5,5 мільйонів гривень. Таку суму Кам'янець-Подільська міська рада передбачила у бюджеті 2023 на підтримку малозахищених верств населення. Це одноразові матеріальні допомоги, які не передбачені державою. Частину допомог уже виплатили, у тому числі матерям загиблих героїв. Детальніше директор департаменту соціального захисту Петро Середа.
Уже 2 мільйони виплачено пенсіонерам з мінімальним розміром пенсії по 1,5 тисячі гривень на опалювальний період і додатково виділено ще 500 тисяч. Це матеріальна підтримка в розмірі 10 тисяч гривень нашим матерям загиблих наших воїнів. Також вже 50 матерів отримали дану допомогу і ще 10 буде отримано найближчим часом. Це виділено 300 тисяч на оплату послуг, пов'язаних з проведенням та організацією похоронів загиблих наших учасників бойових дій. На жаль, ця цифра зростає. Також на оплату послуг по встановленню флагштоків на могилах захоронення наших загиблих воїнів виділено 200 тисяч гривень. 100 тисяч гривень виділено сім'ям на матеріальну допомогу щодо встановлення пам'ятників нашим героям. Півмільйона гривень виділено на надання матеріальної допомоги громадянам малозабезпечених сімей, які на лікування. З усього вище викладено видно, що крім наших основних функцій, які здійснює Департамент соціального захисту населення, надання допомоги і підтримки з державного бюджету за кошти держави, міською радою значна увага приділяється на підтримку найбільш вразливих верств населення і надання їм матеріальних допомог.
Також у числі тих, хто отримує допомогу за рахунок міського бюджету, сім'ї, у яких народилось двоє і більше дітей. Наразі виплати одноразових допомог продовжуються.